А як щодо тебе? За що ти тут? Слухай, як правило, це я розповідаю новачкам що до чого. Але зараз ми відрізані від долини через обвал, тож у мене повно інших справ. Просто знайди добре укриття. Наші хлопці помітили тіньозвіра неподалік від каньйону. Зачекай, справжнього тіньозвіра? Власною персоною. Одна з багатьох тварюк, яка тільки й чекає, щоб пошматувати тебе. Чекай-но. Ти, хлопче, тут новенький, чи не так? Один з наших, Йорк, зник нещодавно. Його бачили, коли він лазив по цьому каньйону, але поки жодних слідів. Востаннє, коли я його бачив, він щось бурмотів про те, що Бог говорив із ним у вісні. Цей Бог. Він справжній? Дякую тобі, Глітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей зараз можна побачити на екрані. За кадром незмінно був Дмитро Ґлітчер. Довгого життя і процвітання.